Як сказати українською «совершать»? Совершать денежные операции. Провадити грошові операції. Совершать нападение. Вчиняти напад. Совершать обряд. Справляти обряд. Совершать подвиг. Здійснювати подвиг. Совершать преступление. Скоювати злочин. Совершать ошибку. Припускатися помилки. Сподіваюсь, що була помічна. Мої дорогі люди, якщо вам бракує слів у щоденному мовленні, запрошую вас на живе навчання або навчання наживо, мовна практика. Ставте плюсики отут унизу. Плекаймо своє. Цьом, ваша Хмельницька. Мирного дня!